Всім привіт! Це шоу Бісики. Найперше аналітика українського Ютубу. Мене звати Богдан Буткевич. Поїхали. Ну, давайте, окрім непозбумної бентеги, іноді про щось хороше, тому що певні хороші речі все ж таки є, і про них варто говорити. Отже, після візиту Зеленського до Сполучених Штатів з'явилося в низці західних змін, наприклад, Financial Times, до яких є теж багато питань, але тим не менше не можна не відмітити ці сигнали. Дуже цікаві, скажімо так, матеріали, головним лейтмотивом яких є, от що. Ми з вами говорили, до речі, раджу на цензорі передивитися вчора відео про це. 14 жовтня відбудеться зустріч в Рамштайні в коаліції Рамштайн, тобто, по суті, коаліції проамериканської, і там буде Байден, всі європейські лідери. І говорили про те, що з в принципі, очевидно, чому що змушує американців прискоритись, тому що Китай почав дуже активно активничити на цьому напрямку. Ну і плюс просто банально у Байдена закінчується термін повноважень, і Він би хотів якось все-таки цю історію пофіксити. Ну і плюс все-таки перед виборами для Камали Харріс потрібна якась перемога. І от, нібито є інформація, що є ознаки, що Байден може просунути статус України в НАТО перед тим як покинути свій офіс січні. Отже, от, наприклад, про що пише Financial Times, і я раджу звернути увагу на цей матеріал. Що нібито багато європейських дипломатів, які були присутні на генасамблеї ООН минулого тижня в Нью-Йорку, кажуть, що є відчутне зрушення в тоні і змісті дискусії про потенційну домовленість, навіть не зважаючи на скептицизм щодо готовності Росії вступати в переговори в будь-якому найближчому майбутньому. Але що в майбутньому, що позиція України звичайно слабка, щоб забезпечити справедливу угоду прямо зараз, це все понятно і зрозуміло. І питання тут навіть не в Зеленському, але повторюся в тому, що тут і Китай змушує, і закінчення повноважень. Так от. Дипломати нібито зазначають більшу відкритість українських офіційних осіб до обговорення потенціалу домовленостей про припинення вогню, навіть з урахуванням того, що російські війська залишаються на її території. А також більш відверті дискусії серед західних офіційних осіб щодо терміновості угоди, прикладаючи з такої мови, повторюся: часу мало, бо Китай буде тиснути і може так статися, що Китай може обіграти американців, тому вони цього допустити не можуть. Власне. А тепер переходимо до найсмачнішого. Так, от, от як ствердить Financial Times, дипломати говорять, що новий голова МЗС України Андрій Сибіга під час своєї першої офіційної поїздки до США на приватних зустрічах із західними колегами обговорював потенційні компромісні рішення і тримав більш прагматичний тон щодо можливості переговорів за принципом території в обмін на безпеку ніж його попередник Кулеба. Це не завадило звичайно зараз вибігти. Нашим офіційним особам сказати, що це все брехня, нічого такого не було. Сі нічого такого не вгоряв. Вибачте, не вірю. А вірю тут я західним журналістам. Власне, це вже стандартний тон зеленського його оточення, яке. Спочатку чи проязичується, чи інформація про її якихось там перемовини і так далі, окрім цих криків, тільки про тут, все точно, ми закінчимо прямо зараз, тільки 10 кроків до миру, ніяких перемовин. Насправді перемовини звичайно йдуть. І в цьому насправді менше такого страшного. Ну, менше з тим так, от певний, що тут я більше вірю, вибачте, західним журналістам. Ну а тепер власне цитуємо дипломата, який був присутній в Нью-Йорку на певних зустрічах. Це те, що пише Financial Times. Ми все більше і більш відкрито говорили про те, як це все закінчиться в Україні і що потрібно буде віддати для постійної мирної угоди. Це велика зміна в порівнянні з тим, що було навіть півроку тому, коли розмови про це були табу. Ну, я чомусь впевнений, що цей дипломат говорить правду, а натомість офіс президента намагається до останнього тримати. Під самими замками знаєте, інформацію про ці речі, тому що це не в'яжеться з тою риторикою, яку Зеленський всередині країни говорить. Я вважаю це тупість, тому що насправді з своїм народом треба в першу чергу говорити а, правдою і говорити те, що ти дійсно вважаєш. Ну, але Зеленський це популіст, який людей в Україні вважає за бидло, тому він про свої наміри, звичайно, не розказує. Але знову ж таки, ну, це дуже смішно, що в частному світі хтось сподівається втримати таку інформацію а, якось там, знаєте, під спудом. Далі. І оце, напевно, найцікавіше, друзі. Стверджує з яким співався Financial Times. території в обмін на членство в НАТО єдині правила гри. Всі знають про це. Ніхто не говорить про це відкрито, але це єдина стратегія на столі. Зокрема, друзі, оце найважливіше. Модель Федеративної Республіки Німеччина, ФРН, ну тобто Західної Німеччини, 1955 набирає хід у Білому домі, який був найбільш скептичним щодо членства в Україні в НАТО раніше. Росіяни зненавидять це, але як мінімум це могло би бути відкриттям гамбіту на компроміс. Це, до речі, заявив уже не якийсь там анонімний чувак, це заявив голова Вашингтонського офісу Європейської ради з міжнародних відносин, такий собі Джеремі Шапіро. Але навіть таке рішення вимагатиме значного розгортання сил США, на що будь-яка адміністрація демократична чи республіканська не піде наразі за рахуванням фокусу Вашингтона на китайській загрозі. Залишається питанням, чи візьмуть великі європейські держави більше вантажу на свої плечі. Продовжуємо. Західний високопосадовець обізнаний з переговорами Зеленського у Вашингтоні сказав, що є відчутні ознаки, що Байден може погодитися. Просунути статус України в НАТО перед тим, як залишить офіс у січні, друзі. І от до чого ми підходимо. Ну тут, до речі, я хочу сказати, що як би там не було, заради справедливості, дійсно, Зеленський ж суючи з усього в тому так званому плані перемоги. Який він привіз, і про це, знову ж таки, ми ж не знаємо, що він там привіз, але про це пише європейська американська преса. Теж був такий пункт, що, мовляв, першим ділом дайте нам якісь гарантії, або візьміть нас в НАТО, або такі ж самі гарантії, як в НАТО, без поза НАТО. От. І отут дуже цікавий момент, друзі, який насправді вселяє певну надію. Знову ж такі, ну я думаю, що давайте. От ми просто ще раз спробуємо подивитися на весь цей конфлікт очима. Того ж таки, Байдена Байден це класична політична тварина, в хорошому сенсі цього слова, який прекрасно розуміє, що ця війна. При такому керівництві Україною, при такій ситуації, яка вона є, вона вже іншою не буде, скоріше за все, вона може просто тривати ще довго. Так, да, це тактика, типу, щоб вимотувати Росію, але вимотується і Америка зі своїми ресурсами не на те, на що вона б хотіла, і так далі. Плюс, вибачте, але в Америці президент 4 роки, і їм зараз ще треба виграти наступні вибори. Ще далеко ще не, не факт. Тому Байден цілком може прагнути якось, так би мовити, забезпечити свою політичну, скажімо так. Минувшину да? для себе. Плюс давайте враховувати, що прийшов новий керівник НАТО, пан Рютте, який прямим текстом одразу заявив, що його головна мета це Україна в НАТО, і так далі. До чого я це все веду? Я це веду до того, що все таки, не дивлячись на всі речі, про які ми з вами дуже багато разів говорили, зараз відкривається певне вікно можливостей, яке, звичайно, треба використати на 100%. Дійсно, є такий варіант, що. Україну може, ну дійсно, якщо Байден дійсно зробить такий крок, ну тоді і так йому є за що дякувати, не дивлячись на те, що багато хто вважає, що він не доробив, але тим не менше так от, якщо він запросить дійсно Україну в НАТО, ну ви розумієте, що це не означає одного моменту наше прийняття туди, але це означає, що це буде наймогутніший сигнал Росії, що по великому рахунку все, що було щодо України, починаючи. Навіть не з 2014, а з 2004 року, тобто, все правління Путіна по суті пішло коту під хвіст. І тому тут треба якось домовлятися, чому от в цій статті згадавалась Німеччина 1955 року. Тому що після того, як закінчилась Друга світова війна, досить довго йшла там така торгівля між американцями та радянським союзом на тему об'єднання Німеччини. На яких умовах ну і, як ви знаєте, в результаті це закінчилось тим, що німецький канцлер Конрад Аденауер – Відмовився від будь-якого об'єднання з тоді захопленою третиною частиною, умовно, Німеччини, яку контролювали комуністи, тобто росіяни, заявивши, що краще ми почекаємо, але Німеччина ніколи не буде незрозумілим якимось таким утворенням. І, як показала практика, так, на жаль, це об'єднання затягнулося майже на 30 років, після 35 років після цієї історії, але тим не менше, Німеччина потім об'єдналася, а Радянський Союз рухнув. І тому ця модель, вона в принципі мені дуже подобається набагато більше, навіть ніж якась корейська історія. Чому? Тому що є всі підстави вважати, що Росія так довго не проживе, або в усякому разі, там точно не проживе той режим, який буде підтримувати подібні рівень ескалації. І тому, якщо дійсно Захід вирішить нарешті поставити до нас як до Західної Німеччини, того часу, це фактично був форпост е західного блоку. Mm, то це було б для нас дуже круто, друзі, і насправді нам би дуже сильно варто було оцей образ, який зараз з'явився. це ж теж не тільки викоміст, а цей економіст це пишуть ще в багатьох моментах, що мовляв: давайте вже їх візьмемо в НАТО, хрін з ним там без якихось територій, а там би розберемося. І це хороший для нас підхід, друзі, тому що повторюся, землі ми повернемо, але нам треба мати гарантії, того, що Росія не буде продовжувати свою агресію, якщо навіть ми призупинимо цей конфлікт. І тому це розуміння на Заході мені здається дуже важливим. Так, навіть якщо Захід зараз боїться війни з Росією або не хоче цієї війни через різні причини, окей, ну але ж він цілком може нам забезпечити той факт, щоб ми, хоча б мали гарантії напад на Росію. А далі вже давайте ми самі будемо з ними розбиратися. І я думаю, що українське суспільство ще має дуже багато боргів цим ублюдками. Ми їх будемо віддавати ще дуже довго. Але якщо у нас буде гарантії, ну як були у свого часу ФРН, це вже буде великий плюс. Тому дивіться, все те, що про що ми зараз поговорили і що ми зараз з вами прочитали в західній пресі, це поки що розмови. Але знову ж таки, треба розуміти, що 12 жовтня це дійсно дуже важливий момент, бо це напевно буде чи не остання велика міжнародна поява Джозефа Байдена в якості президента. Ем... І я думаю, все-таки, що там можна очікувати якихось крутих речей. І якщо дійсно це буде запрошення до НАТО хоча би з боку Сполучених Штатів Америки, ви розумієте, що ну це вже відсотків 80 справи. Так, нам, звісно, придеться мати справу з тієї ж таки угорщини, але повірте, це вже набагато менша проблема, бо всі прекрасно розуміють, що в НАТО головне слово мають Сполучені Штати, і по великому рахунку блок НАТО це блок Америка плюс союзники. І звичайно, якщо ми отримаємо запрошення і дозвіл від... Головного, власне кажучи, головного головною актора, головної дієвої особи НАТО. Ну я не можу сказати, що тоді все було немарно, але в усякому разі це точно може дуже сильно поламати хід цього конфлікту і дати Росії зрозуміти зрозумілість безвиходності цього моменту, бо вони можуть вбити ще сотні тисяч людей, але це вже не змінить реальності, і це було б дуже круто для нас. Ну але будемо дивитися, насправді, звичайно, для української влади зараз головне. Не наплужити хоча б цей момент і всіма способами показати, що ми згодні на це. Але от я не розумію, знову ж таки, от цього демаршу, ну от вийшли ці статті, і тут же біжить наша МЗС кричати, що ні-ні ні, це біга ні, -ні з ким про таке не говорив, нічого такого не було. Чому? Я не розумію. Що поганого в тому, що. Українська влада намагається, якщо це так, бути адекватною ситуації і не просто валать дайте дідні ракети всіх парву, а реально намагатися вирішувати питання, що в цьому погано. Оце мене дуже дико лякає. Повторююся в Зеленському, тому що це абсолютно непрогнозований персонаж, і в його оточенні, які продовжують тримати українців за ідіотів, і навіть якщо вони роблять якісь правильні речі на міжнародній арені, прокомунікувати вони це з власним народом чомусь не хочуть і не можуть. І оце для мене напевно. Не те, що дивина, але найбільша проблема. Ну в будь-якому разі, давайте сподіватись, це все-таки хороший наратив, як би там не було. І я дуже сподіваюся, що хоча б така модель буде обрана для нас. Тому що до нас головне, повторюся, друзі, у всій цій війні. Хоч, знаєте, як кажуть за поребрикам, хоч чучелкам, хоч тушкою, застрибнути навіть вже не в вагон цього потяга останнього останній, який їде. Хоча б за знаєте за оці, от за буфери оці чіпитися, знаєте, якими вагони з щоб Щоб там знає, бігти за цим вагоном і поступово таки застрибнути на цей останній майданчик, а потім сподіваюсь, хоча б двері нам відкриють. І оцей варіант, як би там не було, він нам залишає. Всі можливості потім відвоювати всі наші території або дипломатичних повернути, коли в Росії щось зміниться, продовжувати наші бойові дії а, там непрямим способом, як завгодно, але отримати нарешті те, чого в України не було, і те, від чого ми, як ідіоти, відмовилися ще в 90-ті роки. Тобто, власне кажучи, якогось великого нормального союзника, який готовий за тебе воювати і який готовий тебе прикрити. Будемо сподіватися, що це буде непоганим результатом цієї війни. Ну але тут вже дуже багато залежить не тільки, звичайно, від Байдена, але, повторюся, від нашої української рідної влади, дорогенької, яка зараз може взбрикнути, раптом відмовитись, вирішить, що ні, все-таки ми хотімо толсту ракету, і ми все самі смагемо». Побачимо, друзі. Але все-таки не міг з вами не поділитися цією історією, бо мені здається, вона... Досить обнадійлива в такі темні часи, як зараз, і все таки дає певний промінчик надії, що все ж таки ніхто нас уже з нашого законного місця в євроатлантичному світі не викине. І як би кому цього не хотілося, дякую вам за увагу. сподіваюся, вам було корисне від це відео. Якщо так, то будь ласка, підпишіться на шоу бісики, і закликаю вас ставати спонсорами нашого маленького незалежного журналістського колективу і підтримувати нашу діяльність, щоб ми могли вас радувати новими відео. Дякую вам за увагу. Побачимось. Почуємось.